Всім доброго ранку. Встали сьогодні раненько, вибрали цибулю, а зараз вирішили прокультивірувати огород, щоб менше чи бур'ян ріс, можливо, менше ростиме, можливо, і ні. Можливо, щось посадимо, ну, вже думаю, мабуть, ні. Бо щось дійшли дощі, йшли, а зараз нема. Вон знайшли цибулину, не всю сховалася в землі. Йшли раніше дощі, а зараз вже майже немає засуха. Бачите, суха дуже земля, то, можливо, вже нічого не садитимемо. Буде відпочивати до земля до наступного сезону огороднього. Гарна цибулька, крупненька, величенька в цьому році вродила. Добре, що у нас є такий помічник культиватор, ним зручніше працювати. Та й хазяїн дуже хороший зразу. Каже, давай зібрали цибулю, давай зразу обробимо землю. Сонечко тільки недавно встало, а вже жарюка. Краса.